Повернути Тернополю статус рок-міста прагнуть організатори та учасники фестивалю «ФАЙНЕ МІСТО». Нагадаємо, відбудеться захід вже на цих вихідних на острівку «Чайка», що у парку Тараса Шевченка.
Сьогодні Тернопіль має таку амбіцію повернути собі славу рок-міста, яке воно мало раніше завдяки фестивалю «Нівроку». Тоді завдяки цьому фестивалю в Тернополі на тернопільських майданчиках виступали відомі сьогодні рок-гурти. Завдяки цьому Тернопіль мав, отримав добру славу. І сьогодні, коли ми позиціонуємо себе як місто молоді, місто студентства, цілком правильно було б зробити заходи, які з цим зв'язані.
Вже відомо, що за два дні для тернополян та гостей міста зіграють двадцять три гурти. Серед них є і ті, які розпочинали свою музичну кар'єру саме у нашому місті.
Мені особисто виступати на цьому фестивалі приносить, я думаю, принесе велику радість, бо все-таки в своєму місті, а в своєму місті мені най-, найбільше подобається грати, де б я не був. І я дуже радий, що хлопці нас запросили, не забули про нас. Може, ми вже так в Тернополі трохи і проїлися народу, я не знаю, бо ми так частенько тут виступаємо. Але я думаю, все буде добре, бо вдома це є вдома.
Майже як до себе додому приїде у Тернопіль і гурт «Моторола». Саме тут почалося їхнє творче сходження, стверджують організатори фестивалю.
Моторола, яка стала популярною в Тернополі років тринадцять назад, не тільки в Тернополі, а й завдяки Тернополю.
На всю Україну.
Тому що вони починали з фестивалю саме «Нівроку», ну от зараз п'ятнадцять років пройшло, їм є змога подивитися, як все змінилося, і ну, зараз вони будуть в ролі хедлайнерів.
Організатори також сподіваються, що глядачів на фестивалі не бракуватиме. Наразі вже придбано більше чотирьохсот квитків. Як показує практика, зазвичай перепустки на подібні заходи купляють при вході на концерт. Та й вартість не така вже й велика – від ста до ста двадцяти гривень за два дні. Загалом під час фестивалю на глядачів очікує багато сюрпризів. Один з них – це охорона.
Сцену фестивалю будуть охороняти байкери. Це буде орієнтовно десять байкерів, які приїдуть на фестиваль. У нас виступає гурт «Механічний апельсин», це самі байкери з Дрогобича. От, відповідно, приїдуть їхні багато друзів байкерів, і в нас байкери на охороні, в нас під сценою байкери приїдуть своїми мотоциклами на своїх желізних конях, які розставлять прямо під сценою, щоб відвідувачі фестивалю будуть дивитися на них, фотографуватися з ними.
Окрім байкерів, за порядком на фестивалі стежитимуть правоохоронці та волонтери.